Влад сидів за кермом старої корчі, жовтого «Жигуля», який дістався йому від діда. Нерви на нулі, музика на максимум і думки, як мурахи в банці. Він знову посварився зі своєю дівчиною. А ще й грошей не було ні на бензин, ні на життя. Все як завжди, блін, прошепотів він і додав газу. Дорога була пуста, нічого не віщувало біди. Але раптом звідкись вискочив мотоцикліст. Влад схопив кермо, вивернув ліворуч, гуп, і все потемніло. Прокинувся він уже у лікарні. Голова тріщала, тіло наче переїхав трактор. Поруч стояв фельдшер, худий чоловік з дивним поглядом. «О, живий!» Фельдшер хмикнув і записав щось у папці. «Вітаю! Більше не гони, Шумахер!» «Що сталось?» – простогнав Влад. «Влетів ти конкретно. Добре, що мотоцикліста не зачепив. Він втік, а тебе врізало в стовп. Машину на смітник, тебе сюди». Фельдшер махнув рукою й вийшов. А Влад озирнувся. Палата стара, стіни облуплені, а цікавіше було за дверима. У коридорі він почув розмову. «То це той хлопець?» – запитав чийсь старечий голос. «Так, той самий», – відповів жіночий. Влад насупився. Що значить той самий? Він піднявся на ноги і вийшов у коридор. Біля вікна стояла старенька бабуся у великій хустині і перешіптувалася з медсестрою. Побачивши Влада, старенька зміряла його поглядом. «Знайдеш гроші, не радітимеш, хлопче», – сказала вона раптом і пішла, залишивши його з відкритим ротом. «Які гроші? Чого всі тут чудять?» – пробурмотів Влад. Через пару днів його виписали. Повернувшись до розбитого «Жигуля», він відкрив дверцята, щоб забрати речі, і ледь не зомлів. Під сидінням, під розірваною обшивкою кузова, він побачив невелику, але важку сумку. Влад розстібнув блискавку і... «Офігеть!» – прошепотів він. Сумка була забита пачками грошей. Перше, що зробив Влад, це подзвонив свому другу, Тохі, місцевому лікарю, який піднімав його в лікарні. Тоха був трохи дивний, але свій пацан.
Слухай, братан, а якщо я знайшов гроші? Ну, такі, купа бабла, що робити? В смислі знайшов? Ти там нікого в багажнику не викрав? Засміявся Тоха. Серйозно, Тоха, кажу ж, під сидінням було. Машину я не купував. Дідові ще з радянських часів належала. Дивись, Владик, гроші – це добре. Але дивно, звідки вони там взялись. Влад все-таки вирішив дізнатись, звідки взялися гроші. Спершу згадав ту стареньку з лікарні. Її було легко знайти. Вона сиділа на лавці біля храму майже щодня. «Чекала тебе, хлопче», – сказала вона, коли він підійшов. «Ти потрапив у чужу гру». Старенька розповіла, що гроші належали багатію, який колись вирішував питання у їхньому місті. А головне, він був якимсь дивним чином пов'язаний із родиною Влада. «Тебе підмінили після родів», – прошепотіла старенька. «Твоя справжня мати померла, а тебе віддали іншим. Усе через гроші, хлопче. Ці купюри – нитка, що веде до великого клубка брехні». Та ну нафіг. Влад не міг повірити. Це кіно якесь. Але слова старенької пояснювали те, що Влад завжди відчував, ніби він не на своєму місці. Він почав копати глибше. Влад дізнався, що багатій, про якого говорила старенька, помер кілька років тому. Його бізнес розвалився, але чутки ходили, що він шукав свого втраченого спадкоємця. Влад вирішив з'ясувати, у чому справа. Однак дізнатись чогось більше йому не вдалося, адже його прийомні батьки померли раніше, і зараз він лишився майже сам. Капець, я мажор виходить, іронічно прошепотів Влад. Але радіти було рано. Виявилося, що гроші, які він знайшов, хтось сховав у машині давно. Той хтось знав про це і тепер хотів їх повернути. Влад помітив, що за ним стежать. У під'їзді з'являлися неприємні типи, які мовчки пасли його хату. Одного вечора до нього прийшов Тоха. «Чувак, валити тобі треба. Ті гроші як магніт для бандюків».
Та куди мені валити? Це ж моє життя, огризнувся Влад. Тоді розрулюй, серйозно відповів Тоха. Влад вирішив заховати гроші. Подумав, що це справжній джекпот. Лишні гроші ніколи не завадять. Тим більше він знайшов їх у своїй власній машині. Після всієї тієї заварухи життя Влада наче увійшло в свою колію. Він знову повернувся до звичного графіку, розвозив товар на складі, підпрацьовував на автосервісі, а вечорами ганяв на відремонтованому «Жигулі». Але щось глибоко всередині не давало спокою. Іноді, коли він лягав спати, перед очима з'являлися картинки з минулого. Його батьки, старенька бабця, сумка з грошима і ця ситуація з аварією. Все якось не так, шепотав він сам до себе, вдивляючись у стелю. Одного ранку, коли він під'їхав до сервісу, до нього підійшов чоловік у дорогому костюмі і темних окулярах. «Владислав?» – запитав незнайомець, змірявши його з ніг до голови. «Ну, я. А ви хто такий?» «Адвокат. Ваш батько, ну, справжній батько, залишив дещо для вас. Час розставити крапки над «і». У Влада в голові наче гримнув грім. «Ви про що? Мені нічого не треба», – відмахнувся він. «Деякі речі не віддаються так просто, Владиславе. Я прошу вас поїхати зі мною». Влад сидів у шкіряному кріслі в кабінеті, який був більше схожий на музей. Старовинні картини, кришталеві люстри, а посеред кімнати масивний дубовий стіл. Адвокат відкрив чорну теку і поклав перед ним кілька документів. Ось заповіт вашого батька, Андрія Кравця. Окрім грошей, він хотів, щоб ви дізналися правду про нього та про себе. Влад не відразу знайшов слова. Слухайте, мені ніякі гроші не потрібні. Це все не моє. Хочете, я зараз вам їх привезу. Як виявилося, ці кошти, які Влад знайшов у старому автомобілі діда, були грошима, які його прийомні батьки отримали від його справжнього батька на його утримання. Дивно, що ці кошти не були використані для нього. Але тут справа не лише в грошах.
Ваш батько був людиною не найчеснішою, але він хотів, щоб хоч ви прожили життя правильно. А ще він хотів, щоб ви знали про свою матір. Матір? Влад аж підскочив. Адвокат кивнув і передав йому старе фото. Молода жінка з довгим волоссям тримала на руках немовля. Це ваша мати. Вона померла після пологів. Ваш батько тоді був у розпачі і прийняв рішення, про яке шкодував усе життя. Він дозволив віддати вас, щоб стерти її смерть зі своєї пам'яті, наче вас ніколи й не було. Тобто, що? Влад відчув, як його серце застукало в грудях. Влад мовчки дивився на фото, в голові крутилася купа питань, але відповіді вже ніби й не мали значення. Все це було давно. Втім, він знав одне – правда знайшла його сама, хоч він і не шукав її. Того вечора він поїхав на околицю міста, де стояв старий храм. Біля лавки знову сиділа та сама бабця в хустині. Вона наче чекала його. «Все, знайшов?» – спокійно запитала вона. «Знайшов», – відповів Влад, присівши поруч. «То що тепер?» «Тепер живи, як маєш жити. Доля дала тобі другий шанс. Не всім так щастить». «А хто ви взагалі?» – нарешті запитав Влад. Бабця посміхнулась і подивилась на захід сонця. «Колись я працювала медсестрою. Я бачила, як тебе забрали в чужу родину. Хотіла сказати раніше, але боялась. Тепер час усе розставив по місцях». Влад подивився на стареньку і ледь помітно посміхнувся. «Спасибі вам», – сказав він тихо і встав. Більше він її не бачив. Влад повернувся до свого «Жигуля», завів двигун і поїхав дорогою, яка вела за місто. Як виявилось, біологічний батько Владислава залишив йому не тільки гроші, а цілий бізнес. Адвокат сказав йому, що якщо він відмовиться від нього, то усе перейде державі.
Який ще бізнес? Скривився Владислав. Ви мене за мажора не тримайте. Я ніколи не мав бізнесу і тим більше не хочу встрягати в проблеми. Ні, Владиславе, не відмовляйтесь. Ваш батько хотів, щоб ви продовжили його справу. Наприкінці свого життя він дуже жалів, що поступив так із вами, але не міг переступити через себе. Влад мовчав. Він не звик до таких розмов, але слова адвоката чомусь зачепили його. І що тепер? Я маю стати директором? Саркастично кивнув він. Ніхто не змусить вас керувати бізнесом, але спробуйте розібратися в цьому. Там працюють люди, які залежать від компанії. Якщо ви відмовитеся, вони втратять усе. Ці слова зачепили Влада сильніше, ніж обіцянки багатства. Він ніколи не хотів грошей задарма, бо був простим хлопцем. Але й залишатися осторонь, знаючи, що через нього комусь буде погано, він не міг. Ну, гаразд, видихнув він. Що я маю робити? Наступного дня Влад стояв перед величезним скляним офісом із вивіскою «Кравець Груп». Його зустрічали важливі люди у ділових костюмах, які, здається, не могли повірити, що спадкоємець з'явився у потертих джинсах і спортивній куртці. «Владислав Андрійович, це ваш кабінет», – сказала секретарка, вказуючи на кімнату з панорамним вікном. «Кабінет?» – перепитав Влад, озираючись. «Слухайте, я ж тут не назавжди. Розберуся в справах і все». «Як скажете». Секретарка чемно усміхнулася і зникла за дверима. Влад пройшовся по кабінету і сів у величезне крісло. Перед ним був стіл, завалений паперами. Як взагалі цим керувати? Я не знаю, думав він. Перші тижні були справжнім пеклом. Влад намагався розібратися в тонах документів, зустрічався з керівниками відділів, слухав поради юристів і фінансистів. Спершу всі дивилися на нього з недовірою, але поступово ставлення змінилось. Влад не робив вигляд, що все знає, і не поводився як пихатий багач. Він просто намагався розібратись, і це викликало повагу.
Знаєш, Влад, якось сказав старий керівник виробництва, сивий чоловік на ім'я Петрович, я працював тут ще з твоїм батьком. Він був жорстким, але талант мав. Ти інший, і це добре. Може, з тебе вийде те, що не вийшло з ним. Подивимось, Петровичу, посміхнувся Влад, хоч сам не до кінця вірив у свої сили. Відтоді минуло півроку. Влад став впевненішим у собі. Він найняв нових фахівців, які допомогли перезапустити кілька проєктів компанії. Частину грошей він віддав на благодійність, збудував дитячий центр для сиріт та допоміг місцевій лікарні, де колись сам лежав після аварії. Якось він знову зустрів Тоху, свого старого знайомого лікаря. Нічого собі ти розігнався! Тепер багач! Засміявся Тоха, оглядаючи Влада в діловому костюмі. Багач – це не про мене, братан, відповів Влад. Просто хочу, щоб усе було правильно. Ну, правильно ти живеш. Знаєш, як там казали? Доля дає другий шанс, але не всім вистачає сміливості його прийняти. Влад кивнув і подивився вгору. Колись він боявся змін, але тепер знав, якщо життя підкидає тобі шанс, його треба брати, бо хто, як не ти. А «Жигуль» він так і не продав. Стояв він у гаражі, пофарбований і блискучий. Влад іноді сідав за кермо і ганяв околицями міста, щоб не забувати, звідки він вийшов. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк або напишіть будь-який коментар. Буду щиро вдячний вам, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Всього вам доброго, до зустрічі!